Так, всім привіт, з вами я, Влад Хакер.
І Саша Читер.
Сьогодні ми граємо знову "Еволюція капібара". Подивіться першу частину, а то це друга, а то ви не зрозумієте.
Нічого, нічого до суті.
Так. А то вам щось понятно, що я от восьмий level. Ні, якщо ви це граєте просто, вам понятно. Вам може з останньої понятно бути. Просто якщо ви не грали в це, от вам тоді буде важко. Ви взагалі не зрозумієте.
От в тебе який вже процес?
33.
Типа.
Та 85, ну нормально. Ага, дивіться, друзі, за кадром. Він говорить, я вбиваю боса, я говорю, да хватить вбивати, а він говорить, а Саша говорить, «Да ні, у тебе більше цього процесу. У нього процес 85, а у мене 41. У мене там було 760 чи що, а у нього вже 3К. Ну це нормально?
Типа. У мене 230 був ХП.
Ну що? Дуже класно.
230 хп.
Так ти може хоч би цікавився. Ля-ля-ля. Так. Акваріон. Бос називається у нас. Що там? А, все похоже.
Щось дуже непонятне.
Так.
Ну що тут, Влад, непонятного? Капібара, динозавр, нищить грушку.
Ти так. О, 78%. Та ну, давай, бос.
Влад, хочу обмін. Я куплю нам обом такі яйця і цей обмін.
Ок.
Ой, я чуть-чуть не на того пішов.
Так.
Коротше, я зразу титану коробку. Чи як там?
93%. Це добре.
О, тут буде переродження за ангелів Хальобара.
Стоп, як він називається?
Хальобара.
А ну зараз це. Так, йдемо в другий світ.
Я тут уже мільйончик убиваю. Тут динозаври є.
Може тобі допомогти, щоб швидше було?
Ні, ні. Зато більше цей пройду.
М?
Так.
Є і краще гніздо вбивай.
Гніздо.
Угу. Воно по одному лямові.
Один.
Коротше, висновок.
Мені треба.
Капібара украла у соу цей.
Так, де? Де то гніздо хоч би? А, от.
Трохи добре. Тільки мені не допомагати.
Є.
О, у мене два кейси.
Так, окей.
О, кейс тут такий великий. І чому так стоїть? О, у мене у рефлексах.
Не знаю.
У мене удар 2К. А що в мене не повне хп? А тепер повне. А хто мені зніс був?
А я не знаю.
Мені хтось з друзів зносив хп.
Ё-моё. Нормально так.
Просто у мене було 399 хп, а максималка 400. Ну так. Хтось зніс був одне хп. А я не знаю хто. А хто міг знести одне хп?
Твої ці тварини. Тобі такі. А ну получи! Шапаля.
Ти про дещо забув, Влад.
Але какаджі. Що?
Про те, що у нас відеоролик.
Я не забув. Як я чую на тому каналі? Але какаджі. Що ти хочеш? <laughs> Пробуй. Пробуй. Я зняв. А у вас недостатньо. Йома.
Ваш перерождений. Треба одно перерождення.
А, переродження. Халабара, йоу. Переродження халабара.
Халябара, халява.
<laughs> Халявна.
Я ще навіть не зніс півляма.
А, я теж 630.
А, ну в тебе цей більше, ніж у мене.
А тебе скільки?
Півляма.
Поняв?
Друзі, знаєте, як ми у еволюції Брейнрот цей?
Що?
Що робимо ми там?
Угу.
Ставимо на боса цей своїх
Персонажей? Просто.
Та, І просто йдемо грати в футбік.
Та, футбол. Або просто чимось займатися. Просто залишаємо телефони, планшети.
Дійсно.
І цей. Просто вона нам сама вбиває боса, а ми йдемо грати щось.
Ну,
Потім приходимо, у нас прокачка.
Та у нас більше прокачка.
Ага.
Рахується. Я біля халобара.
Де? Халабара. Ага, я бачу тебе. А я біля божественний. А, типа оцей динозавр називається божественний.
Тебе це Тірекс. А ми якісь маленькі горішки.
Ага. А ми міні-терекси.
Так.
Міні-капібара терекс.
Капібара, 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 капібара.
Капібара, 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 капібара.
Капібара, капібара. Ми зійшли з розуму, Влад.
Що?
Ми зійшли з розуму, Влад.
<laughs> Ну так. А, це так довго. Йо-моє, нам просто не зарахувало.
Та у нас Зависло.
І що? Так.
Я був на 10 тисячах, і в мене мусило зависнути.
Ну так. У мене теж просто зависло.
Я не розумію, це якийсь проклятий світ.
Чесно. Ну, Це правда.
Знаю.
Окей, я буду щось друге.
Привіт, папа.
Я буду ці гігантський гриб.
За скільки він?
Він 150.
А, і все. 1 мільйон то вже багатенько для нас.
Ага.
Але так нечесно.
Ну так, це правда. Просто, ну. У мене немає слів. Просто я не знаю, що сказати. Запам'ятайте, заходьте краще в еволюцію Брейнрот, а не в еволюцію капібари.
Вона набагато
Еволюція Брейнрот, вона набагато краще.
Так. Ми тут двоє на цьому світі, зверни увагу, Влад.
Nice. І по-друге, там, хто не знає, що таке Брейнрот, Брейнрот це ці італійські меми, типа Бомбомбіні Гузіні, от ті. Я їх не буду називати, а то послухайте, що за цю акулу в найках.
Так.
Я навіть не називаю вже. Послухайте, що за нею говориться. І послухайте за цього крокодила бомбардировщика.
Так. І Влад, до речі, постав на паузу, бо то буде дуже кочив.
А ось такий я вже другий.
Так, все.
Наступним став. І в мене 4К урон. Непогано.
Я ще вбиваю.
Окей.
Ну, я можу перескочити.
Ну так. Я теж зараз можу.
Ні, ти можеш і не перескочити.
Так.
Ну, в тебе 100 коїн. Ну, я точно перескочу.
Ну так. Фух. Ну, це так довго чекати.
Тобі довго, мені ні.
Зараз. Тебе скільки? Ну, половина. Ну, мені 4К. Тебе десь буде, а у мене десь або половина, або 300К.
Угу.
Десь так буде. Або 100, сотка десь.
В тебе 22%, а у мене 40. А що це за тигр?
Стоп!
Тигр капібара?
Ха. Мені одному це на виноград похоже.
А, ну та, на виноград, звісно.
Ви не це як не гре. Ні, я забув, як на англійському це буде.
Ріл, це на виноград похоже.
<laughs> Ну так.
Наступний level Владовий.
Така капібара, яка не стриглась ніколи.
Влад, так ми можемо подивитися, скільки ХП буде. Дивись, заходимо у капібарелля, гортаємо до останнього.
Ага.
І його і затискаємо. А ні, окей, не можемо.
А, ні, ні. Угу.
Не можемо, бідному.
Не можу.
Ну, принаймні знаю, що у моєї капібари
У мене 400 в тебе. У мене 400 в тебе. 300. У мене 400 вже.
що 400. А. Ну,
Я тебе так швидко доганяю, а то, ну да, в мене просто на два рази більший урон.
та знаю. Якщо зависне, то я видаляю Roblox.
Це не буду через мій.
То окей, більше в цей режим ніколи не буду грати.
Окей, друзі, якщо він зараз зависне в нього, ви його на відео "Еволюція капібари" більше не побачите.
Звичайно.
Тільки може десь через рік, може він забуде вже про це.
Я таке не забуваю, Влад.
Якщо просто відео не подивиться. Такий.
Я таке не забуваю.
Йо-моє, ви зараз бачили, він стоїть на руках, а ноги поклав на стіну. І просто так чекає, дивиться в екран.
Це так вайпово, попробуй сам.
А ну, я теж пробую.
Так, і став. Ну я перескочу.
О! І, друзі, це так кайфово реально.
Так.
Просто масаж і руки, і ноги так розпрямив.
Бо я така вже просто був робив.
Ох. Я зразу перескочив. А, ні. А, це квітка.
То я перескочу. То я перескочу, Влад.
Ох, да. Ох. Ё-моё.
Воу.
Ох.
Головне не впасти.
Ага. А ти такий.
Ай, ай, ай!
Ай! Потім.
Падаю. Я не впав. Хух.
Ой.
Друзі, а ви підписуйтесь на наш канал, якщо хочете, щоб ми про цікаві режими грали.
Ага. Ага.
До речі, я дивився в Тіктоці код, як буде невидимим.
Ага, ну так. Я вже в Брукхевені невидимий просто. Мене не видно. Ні, ну чуть-чуть видно.
Я зразу перескочив.
Єу. А у мене зразу 64 був процент.
Я перескочив. Типа.
Та ну, не допомагай.
У мене урон. А чому в мене урон 4?
Типа.
Може.
А 4К, не знаю.
Коротше, відставляй далеко план. Влад, ти.
Що? Окей, ми зараз робимо третю частину, підписники. Так що на цьому у нас все. На другій частині. Так що всім.
Ну так, але не забувайте, ми ще будемо третю частину викладати.
Та. Поки не виграємо, ми будемо багато частин. Окей, на цьому у нас все. Всім па-па.
Па-па.